Доброго вечора, шановні болівальники, хто приєднався зараз. Продовжуємо ігровий день, ігровий вечір. Помаранчево-білих у нас CharStudio. Удар по воротах одразу ж. Стосовно турнірного розташування команд, можна зараз подивитися, який удар, який гол! Нічого собі, оце так постріл від чотирнадцятого номера. Трофей він здобував на найвищому рівні. Зараз ще один удар на місці воротара CharStudio. А, тому Степан Струк, безперечно, має той досвід. М'ячем уже кіпер, знову Коваль. Коваль, закидання вперед. Хороша передача, вихід сам на сам, і м'яч не залітає. У кут воріт повз воротаря. Зараз ще одна атака від Intellias. Вихід фактично сам на сам. Є удар і ще один гол. Ось так відзначається Ігор Галапа. Хороша комбінація, хороша. Чим далі, тим важче буде наздогнати своїх е- суперників. Тут перехоплення, ще одна спроба від Intellias. Є удар. Е- ще одна спроба на місці кіпер CharStudio. Тут боротьба перемоги, звичайно. CharStudio у випадку успіху зможе обійти Advantage. Зараз ще що тут. І тут аут. Аут. Е- ні, від воріт все-таки для е- команди Intellias. Intellias розганяє свою атаку. Передача непогана, можна зараз пробивати. І м'яч таки залітає в ворота. Це схоже навіть автогол, якщо а я правильно зрозумів. Рахунок. Передача вперед. Тут що, м'яч пішов далі. Непогано зараз там прорвався між суперників і пробив. Intellias голкіпер. Intellias не планує, звичайно ж, полишати. Отже, друзі, другий тайм поєдинку Intellias проти обличчя. Але Тарас Мужно продовжує цей поєдинок. Хороша передача, власне, від Тараса Коваля і міг після цього стандарту від команди Intellias. Зараз момент. Є в нас забитий м'яч. чотири нуль. Стає рахунок. Ось так у нас забиває Intellias свій четвертий. Intellias, і Intellias робить хорошу, дуже хорошу заявку на загальний успіх в цьому а, матчі. Тут кутовий. Е, один.
А зараз перехоплення, вихід два в нуль. Гравців Intellias, можна забивати ще один гол, але ось від... Всеволод по флангу прокидає непогано. Тут Коваль, переведення на правий фланг. Простріл непоганий, можна забивати трішечки. Бабська не пройшла. І тут Intellias в атаці, можна забивати. Ще одна спроба зараз. Закидання на лівий фланг. Арчаков. Арчаков, Всеволод проходить далі. Всеволод віддає передачу. Як же ж Струк підказує своїй команді вище. Тобто пресина має бути на половині майданчика суперника. І тут який гол забиває CharStudio Микола Лівий, номер п'ятнадцять. Скорочує відставання. вісім хвилин. Інтрига в нас по... Подивимось, чи вдасться команді розвинути свій успіх. Зараз вихід фактично сам на сам Микола Лівий. Його удар. І тут В'ячеслав Кондратюк, його передача точно. Удар по воротах на фланг. Тут боротьба, пресинг. І Intellias виходить з цього пресингу переможцем. Хороша нагода зараз забити ще один гол. Є удар. Вже відпустить позитивний результат, але все ще може бути. Можливо, зараз передача в штрафний майданчик відпрацьовує. Тут що у нас перехоплення, вихід два в один гравців. Не надто вели, добре вели гравці Intellias, але м'ячем таки заволоділи. Ще одна хороша атака від Intellias, але з контратаку своєї команди. Тут перехоплення, знову Intellias мчить в контратаку. Вихід тут фактично сам на сам удар на місці. Ігор Черковський. Ще одна спроба, знову Черковський виручає. І тут у нас м'яч. Ну і, звичайно, як переможці це однозначно. Команда Intellias сьогодні відпрацювала на всі сто відсотків. Тільки питання, з яким рахунком завершиться цей матч, який удар від Тараса Коваля. І два чотири. два чотири CharStudio, про це, що я говорив, не опускає.